Сьогодні, діти, я прокинулась від веселого співу і дзвону пташиних голосів за вікном. Як ви думаєте, чому птахи так весело і голосно співають? Ось послухайте як. Птахи так весело співають, бо настала весна. Птахи радіють сонечку, теплу. Діти, а яка вона весна? Давайте пригадаємо. Весна тепла, світла, радісна, дзвінка, сонячна, зелена, ласкава. Які дива відбуваються навесні? Сніг перетворюється на воду, з'являються первоцвіти, проліски, розпускаються бруньки і з'являються маленькі листочки, зеленіє земля від травички. Але найголовніше диво – це те, що саме зараз повертаються з теплих країв наші пернаті друзі та приносять весну на своїх крилах. Як називають птахів, що повертаються навесні з теплих країв? Перелітні птахи. Чому ці птахи відлітають від нас на зиму? Бо вони живляться комахами, а взимку комахи всі сховалися, птахам їсти нічого. Діти, а чи хотіли б ви познайомитись з перелітними птахами ближче? Зараз ми з вами познайомимось з ними. Тільки спочатку ви повинні відгадати загадку про цих птахів. Тож слухайте. В лісі на зеленій гільці ніби грав хтось на сопільці. Підійшов близенько я і побачив солов'я. Ось як виглядає соловейко. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Здогадались? Це чапля.
Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Правильно, це зозуля. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька. В небесах співає, сонце зустрічає. Звичайно, це жайворонок. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножиці має. Що це за пташина? Хто пташку цю знає? Ластівка. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Звичайно, шпак. Давайте, діти, ще раз назвемо всіх пташок, що ви відгадали. Соловей, чапля, зозуля, жайворонок, ластівка та шпак. А що спільного у всіх птахів? У всіх птахів є голова, дзьоб, дві лапки, крила, хвіст, тіло вкрите пір'ям. І на лапках є кіхтики. Птахи радують нас не тільки своїм зовнішнім виглядом, цікавим забарвленням свого пір'ячка, але й своїми піснями. А ви знаєте, що пісні у птахів бувають різні. Іноді голос одного й того самого птаха змінюється, виражає то радість, то тривогу, хвилювання, страх. Діти, а якщо б птахи могли співати, як люди, словами, про що б вони нам розповіли у своїх весняних піснях, як ви гадаєте? Я думаю, вони розповіли б нам про те, як вони люблять свою батьківщину, про дива, які вони бачили в далеких країнах, про те, який довгий і важкий був шлях додому, і як вони поспішали і радіють зустрічі з нами. А які вороги є у птахів? Кішка, лисиця, хижі птахи, такі, як яструб, орел, сокіл. Як ви думаєте, що перш за все роблять птахи навесні?
Вони лагодять старі гнізда, будують нові. А з чого будують свої гнізда птахи? Із сухих травинок, гілочок, соломинок, пушинок, шматочків моху та землі. Як же ми можемо допомогти птахам навесні будувати житла? Ми можемо зробити шпаківні і розвісити їх. А коли гнізда вже готові, у птахів один клопіт – відкласти яйця і вивести пташенят. Давайте пограємо в гру «У кого хто». Я буду називати вам птаха, а ви будете називати його пташенят. Домовились? Наприклад, у сови совенята, у зозулі, допомагайте мені, зозуленята, а у шпака хто? Шпаченята, у галки галченята, у ворони воронята, у сороки сороченята, у журавля журавлята, у лелеки лелеченята. Яку ж користь приносять птахи? Живлячись комахами, вони допомагають людям зберегти ліси, поля, сади, парки. Птахи розносять насіння рослин. Їхній спів піднімає людям настрій. А як ви думаєте, що станеться, якщо птахи раптом не повернуться до нас навесні? Це буде дуже сумно. Нікому буде захищати сади, ліси, парки, поля, городи від шкідливих комах. Комахи знищать усі рослини, врожай хліба, фруктів, овочів. Нікому буде розносити по землі насіння диких рослин. Ми ніколи не почуємо чудових пісень. Природа має дуже велике значення в житті людей. Але люди не завжди відповідають їй добром. Люди шкодять природі, ламають гілки дерев, рвуть красиві квіти, знищують гнізда птахів, ловлять для своєї розваги метеликів, бабок, різних жуків.
Охорона природи – обов'язок кожної людини. Життя рослин, багатьох тварин і птахів залежить від нас із вами. Вони потребують вашої допомоги, доброго та дбайливого ставлення. І дерево, і трава, і птиця не завжди вміють захиститися. Тож кривди їм не задавайте, а бережіть і захищайте. Діти, пригадайте, що нового ви дізналися сьогодні на занятті. Де вам можуть знадобитися ці знання? Як ви будете ставитись до природи? Пригадайте та назвіть птахів, з якими ми сьогодні познайомились. Спробуйте під час прогулянки впізнати їх та показати своїм рідним.